Доброго дня! Запрошуємо вас на перегляд село Віта-Поштова. Гарні будинки є, 220 метрів квадратних, 80 метрів гараж на дві машини. Газ заведений. Є ще тут паркомісця. Будинок із цегли побудований. Гарний гараж на дві машини. Також можна використовувати як бомбосховище, тому що моноліт, моноліт. Ділянка 9 соток. Заведені всі комунікації, газ, септик, скважина, дощова система зроблена. Дві тераси є, верхня і нижня. Зараз пройдемо в будинок, подивимося. Зараз покажу вам вид з тераси. З кухні вітальні вихід є на терасу. Це така кухня велика з газом. І вітальня. Зона передпокою. Можна гардеробні поставити з одного боку чи з двох боків. Вікна, вхідна зона алюмінієві. Самі вікна саламандр, німецький профіль. Це кімната на першому поверсі. Зона котельні. Зараз покажу вам кухню вітальню. Велика зона, моноліт перекриття йдуть. Сходи також монолітні. Є також горище. На другому поверсі загальний санвузол. Тут ліс з задньої сторони. Справа головна кімната. Своя гардеробна. Свій санвузол. І, звісно, вид, красивий краєвид, вихід на терасу.
Дуже гарне місце, тихе, затишне, спокійне. Будинок побудований із цегли. Фасад іде клінкерна цегла, плюс термодерево. Це ще одна спальня. Тут, до речі, на другому поверсі в кожній спальні йде обов'язково гардеробна. В будинку є 4 окремі спальні, 3 гардеробні, 3 санвузли. У кухні вітальня, зрозуміло. І ще одна спальня зі своєю гардеробною. Гардеробні не маленькі. Запрошуємо всіх на перегляд. Цей будинок коштує 340 тисяч.